Обігрівач газовий інфрачервоний, народ. Откручуємо, беремо ключа і відкручуємо цю гаєчку. Тут у нас ліва різьба. Ліва різьба. Откручую чого, щоб поїхати заправити балона. Тобто тут у нас виходить, я одною рукою, наверное, не відкручу вам його. Треба держати балона і відкручувати. О, кому от. О, а ні, відкрутив. Кому треба газові балони? 8 літрів, 1100 гривень. У нас класні якісні балони, сігмовські, вони перевірені, толщина стінки 2,2 мм. Йдуть в комплекті вже з комфоркою. 8-літровий буде 500 гривень. 12-літровий 1500, і якщо треба 27 чи 50 літрів, теж дзвоніть, пишіть, відправимо. Обігрівачі ось такі є, нургази по... А нургази вже, мабуть, закінчились. Сігма 900 гривень, нургази, можливо, якщо є, то буде десь в районі по 700 гривень, бо остання ціна була 700 гривень, продавали їх так. На підставки 1590 гривень, шланг-редуктор, так само все ми можемо укомплектувати. До балона ж можна підключити і генератор, щоб на газу робив, можна підключити і газову плиту, ось таку, ну і відповідно ось обігрівачі. Або просто гріти, варити їсти вже просто на комфорті. Тобто тут вже ви вибираєте, як вам зручніше, як вам, ну, як удобніше, як ви хочете. Тому що світ ви включили собі, зарядну станцію купили, а їсти приготувати як? Не як або нагрітися. Тому тільки так.